Друзі, привіт! Е, Трошки перерва була пару днів. Е, Продовжимо. Композиція номер тринадцять, Карпатський камінь, акваріум чотириста двісті двадцять шириною на двісті п'ятдесят міліметрів висотою, невеличкий об'єм. З чого складається? Е, З основного, як завжди, е, великого, е, з допоміжного, з ось таких от маленьких камінчиків. І ще ось тут буде в комплекті той, який буде тримати оцю скелю, щоб вам не довелося щось підставляти. А, тому ось така композиція вже готова. А, на задньому плані можете бачити для діт-, для масштабу е, дрібні отакі камінчики виглядають. Ось так це буде з рівня очей. Дивитись можна буде. Е, так що все, композиція номер тринадцять, е, чекає на ваше замовлення. Якщо вам цікаво, е, як збираються ці композиції, пишіть в коментарях, зроблю відео о том, як це збирається, як монтується сам, сам процес. Зроблю його швиденько, якщо вам цікаво. Е, все, гарного всім вечора, до побачення.